Всім привіт! Мене звуть Іра, я алкоголік, моя домашня група, День Незалежності. Я пила понад 20 років, зараз мені 42 роки. І останні роки я шукала якийсь досвід, якесь підтвердження тому, що я можу кинути пити. Але я не могла цього знайти. Я передивлялася <clears throat> фотографії в інтернеті до і після, я читала книжки, я абсолютно контролювала своє життя у всьому. Я могла ставити цілі, досягати своїх мрій, реалізовувати їх, виховувати синів, але я не могла справитися з єдиною проблемою – це пиття. І яких би я успіхів не досягала в житті, я мандрувала, я заробляла гроші, але я приходила і пила. І я не могла нічого з цим зробити. Почуття провини накладалося на все моє життя. Все змішалося, в мене змішалися всі кордони, стерлися. Я не могла казати «ні» людям, я не могла відстоювати свої от кордони, я не могла захищати себе. Я була в неприємних для себе відносинах. І в моїх сферах, в усіх сферах життя була біль. В сфері грошей, в сфері відносин, в сфері відносин з дітьми, з моїми батьками. І саме головне – в відносинах з самою собою. Я не відчувала себе. Здається, я жила в якихось паралельних світах, не могла зрозуміти себе, чого я хочу насправді. І одного дня я зрозуміла, що я хочу лише пити. Наче життя, воно якесь нереальне, а єдина реальність – це пиття, єдина реальність – це пляшка, до якої я повертаюся. І я досягла в цьому свого дна, емоційного і фізичного. Мені було дуже важко. Одного дня ранку я лежала в кроваті свого сина, він пішов у школу, а я лежала і помирала. І я вже не розуміла, я фізично помираю чи духовно. У мене більше не було світла, і мені більше не хотілося нічого. І я прийшла в анонімні алкоголіки. Моєю метою було проходження програми 12 кроків. Будучи абсолютно недисциплінованою людиною, абсолютно непрограмною, несистемною, я вчепилася зубами в цю програму. Я вірила, що це мені допоможе. Я знала, начебто звідкілясь я знала, що це допоможе мені. Я почала робити кроки, проходити їх.
Я робила кроки з самовідданістю, з абсолютною, мене не було жалю до самої себе. Я робила їх так, як я пила, бо це мій був начебто останній чи єдиний шанс змінити своє життя і стати тою, ким я створена, хто я є насправді, от тою, ким я відчуваю себе в житті. Зараз, коли я твереза, я, озираючись назад, бачу, як змінилось моє життя. Воно змінилось у всіх сферах, абсолютно. Все те, про що я мріяла. Я вийшла з для себе страшних відносин, з яких я не могла вийти. Зараз я проходжу цей етап зцілення. Я відновила свої відносини з батьками, своїми дітьми. Мої сини мною пишаються. Вони, правда, не кажуть цього, але я бачу, скільки гордості і любові в їх очах. Я можу стати для них опорою, я можу допомогти їм пройти складні моменти. Я продовжую зараз, залишаючись тверезою, продовжую ходити на групи анонімних алкоголіків. Я беру служіння, проводжу групи, щось допомагаю робити в спільноті. І для мене важливий кожен день. Це стало частиною мого життя і не такою частиною, яку я скриваю, чи приховую, чи хочу, щоб це була якась моя таємниця. Це частина, яку я люблю, частина, де я одужую, де я розумію себе. Ця програма, вона духовна, вона для моєї душі, вона для мого характеру, вона для моїх змін. Я завжди дивилась на людей, і мені хотілося, от я хочу від тої людини от такої якості, а від тої такої. От я хочу, щоб в мене не було стільки болю в фінансах, щоб в мене не було стільки оцієї горічі і стільки відрази до самої себе у відносинах. Я хочу, я хочу, я хочу. Але я знову поверталася, незважаючи на всі бажання, до пляшки. А тепер я хочу, і це стається в моєму житті. Кожен день він наповнений різними моментами. Бувають складні моменти, бувають радісні, бувають моменти якоїсь грусті, бувають моменти, коли мені самотньо. Але в цьому всьому я залишаюсь собою. Мені тепер Мені тепер не страшно. Мені тепер не... Я не звинувачую себе у всьому. Я тепер вільна людина. Я отримала ту свободу, про яку я мріяла все життя. Просто жити. Просто жити звичайним людським життям. І робити маленькі кроки. І любити себе. І любити людей. І повернути собі те світло, яке мені дав мій Бог по праву мого народження.